Розклад для раків. Будете в якихось ілюзіях, переживаннях знаходитись. Щось на роботі не виходитиме, якісь постійні зміни, і через те вам якось буде складно, взагалі не зрозуміло, що робити, як далі бути. Ви будете знаходитися, ви намагатиметеся якось налагодити, почистити своє життя, можливо, щось з графіком своїм зв'язано. Ви хотітимете нарешті змін, нарешті якогось успіху, почуттів хотітимете бути рядом зі своєю второю половинкою. Ви будете багато часу, можливо, вдома проводити, можливо, та яка стабільність, яка у вас була до того, вона і буде. Ви десь будете недовольні своїми результатами, недовольні ситуацією, як вона йде. Можливо, прийдеться якісь розходи, будуть розходи хороші, там, на відпочинок, можливо, на себе щось потратите, подарунок якийсь зробите. Це гарні розходи будуть, приємні. Робота. Раки. Така ситуація якась незрозуміла, підвішена. Або, опять же, будуть постійно щось мінятися, зміни якісь будуть. Щось буде не так, як ви собі там запланували, щось буде мінятися постійно. Якась трансформація, ну, можливо, графік поміняється, можливо, буде не так, як було до того. Клієнтів більше чи менше стане. Буде з цього дуже тяжко. І, опять же, ви будете себе так погано почувати, вам буде не подобатися ця вся ситуація. Кохання, раки. Ситуація буде невизначена. Ви хотітимете змін, можливо, ваша втора половинка хотітиме до вас приїхати, але це буде от незрозуміло, чи приїде, чи ні. Ситуація буде постійно змінюватися. Не буде якоїсь стабільності в ваших відносинах, але в цілому все буде добре в відносинах. Порада для раків. Зробіть собі подарунок, порадуйте себе і зробіть щось нове, щось те, чого ви раніше не робили. Можливо, якісь впечатлення отримаєте. Попередження ви будете отримувати по справедливості. Опять же, не ви будете щось на себе, якісь хороші будуть розходи, але, можливо, ви потім пожалієте про ці розходи, так що тратьтесь на себе, тратьтесь, але в міру, щоб ви потім про ці розходи не пожаліли. Стабільності не буде якоїсь, можливо. І вам буде це дуже із-за цього тяжко. Як пройде місяць? У вас буде якихось багато переживань, ви такою будете емоціональні дуже в цьому місяці. Ситуація з сім'єю якась буде зв'язана, вона буде заморожена. Захищати те, що у вас є, ваш статус, вашу якусь должність. І ви будете рухатись, намагатися розвивати свій бізнес.